Віруси – такий самий компонент довкілля, як вода чи повітря. Основи системної біології. Параграф восьмий. Роль вірусів у природі й житті людини. Основні поняття і ключові терміни. Віруси. Біологічний метод боротьби зі шкідниками. Пригадайте, що таке віруси. Новини науки. Віруси є найчисленнішою і найрізноманітнішою формою життя на планеті Земля. Так, у одному мілілітрі океанічної води лише вірусів-бактеріофагів міститься близько п'ять помножити на десять в сьомій. Віруси регулюють кількість мікроорганізмів і впливають таким чином на фотосинтез, кругообіг речовин, процеси мінералізації у біосфері та інше. Як розмножуються і яка роль вірусів у біологічній еволюції? Зміст. Які особливості життєвого циклу вірусів? У життєвому циклі вірусів чергуються дві фази – позаклітинна віріон і внутрішньоклітинна, ілюстрація тринадцять. Фаза віріона характеризується відсутністю будь-яких проявів життя, а упродовж внутрішньоклітинної фази життєвого циклу виявляються властивості вірусів, що закодовані в їхньому геномі, і відбувається їхнє відтворення. Незалежно від типу генетичного матеріалу, віруси мають подібні загальні стадії життєвого циклу. Адсорбція вірусів – це прикріплення віріонів до поверхневого апарату клітини хазяїна. Між білками вірусів і рецепторами клітини виникають електростатичні взаємодії, що забезпечують тимчасове нестійке приєднання віріонів. Проникнення в клітину в різних вірусів здійснюється різними шляхами: а. Ендоцитозу, віропексизу з утворенням внутрішньоклітинних вакуолей, б. Злиттям плазматичної мембрани з оболонкою вірусу, в. Шляхом впорскування, наприклад, у бактеріофагів тощо. Роздягання вірусів у клітині забезпечує звільнення нуклеїнової кислоти вірусу від захисної білкової оболонки для наступної реалізації вірусного геному. У фагів цієї стадії немає, оскільки білкова оболонка залишається на поверхні бактеріальної клітини. Відтворення компонентів вірусних частинок забезпечують три процеси – транскрипція, трансляція і реплікація. Транскрипція полягає в переписуванні інформації з вірусних Д Н К чи Р Н К та утворенні І Р Н К, що відбувається в ядрі, нуклеоїді. Трансляцією називається процес переведення інформації І Р Н К у послідовність амінокислот молекул білків. Відбувається трансляція на рибосомах за допомогою Т Р Н К й ферментів. Реплікація – синтез молекул нуклеїнової кислоти, що каталізується переважно клітинними ферментами. Таким чином, відтворення вірусів відбувається відокремлено, не одночасно і в різних частинах клітини. Такий спосіб розмноження вірусів називають роз'єднаним, диз'юнктивним. Збирання віріонів відбувається всередині клітин або шляхом відбруньковування в зовнішнє середовище. Вихід вірусів із клітин може супроводжуватися збереженням життєдіяльності клітини або її руйнуванням і загибеллю. Отже, найзагальнішими особливостями життєвого циклу вірусів є наявність двох фаз – використання ресурсів клітини та роз'єднаний спосіб розмноження. Яка роль вірусів в еволюції організмів? Все живе на Землі насичено різними вірусами, що свідчить про їхню необхідність у живій природі та важливі функції у біосфері. Віруси відіграють ключову біологічну роль на всіх рівнях організації життя. Вони визначають еволюцію організмів завдяки своїй патогенності, здатності до антагоністичних і симбіотичних відносин та участі в горизонтальному перенесенні генів. Патогенні віруси є рушійною силою еволюції імунної системи. Кожен живий організм від кишкової палички, хлорелли, дріжджів до синього кита чи секвої може інфікуватися принаймні одним, а зазвичай кількома вірусами. Вірусними захворюваннями рослин є жовтяниця, мозаїчні хвороби, строкатолистість, готика та інші. Ілюстрація чотирнадцять. У людини віруси спричиняють гепатит Б, простий герпес, папілому, натуральну віспу, Д Н К-вмісні віруси інфекції, грип, гепатит А, енцефаліт, кір, свинку, поліомієліт, сказ, СНІД, Р Н К-вмісні вірусні інфекції та інші. Найпоширенішими вірусними захворюваннями тварин є ящур, чумка собак, чумка курей та інші. Вірусна інфекція є потужною силою, котра формує механізми захисту хазяїв. Наприклад, модифікації поверхні клітин з метою запобігання проникненню бактеріофага, система CRISPR, бактерій та архей, гуморальний клітинний імунітет людини тощо. У процесі еволюції віруси виробляють свої способи захисту від імунної системи. Наприклад, вони здатні блокувати роботу ен ка-кілерів, інтерферону, Т-лімфоцитів. Завдяки патогенності віруси регулюють чисельність своїх хазяїв. Наприклад, Д Н К-віруси морських водойм регулюють кількість бактерій і впливають на процес фотосинтезу в світовому океані, кругообіг карбону і навіть на погоду.
Так, біогенні сульфуровмісні гази вивільняються через те, що віруси вбивають певні види водоростей. Потім в атмосфері внаслідок окиснення утворюються кислотні краплинки, що слугують ядрами конденсації для хмар. За допомогою вірусів відбувається горизонтальне перенесення генів, тобто передача генетичної інформації між особинами різних видів. Фрагменти Д Н К вірусів багатьма видами організмів часто приручаються і починають виконувати корисні функції. Це явище настільки поширено, що науковці запропонували спеціальний термін «молекулярне одомашнення». Так, ендогенні ретровіруси, що їх людина успадкувала мільйони років тому, здатні впливати на гени, які відповідають за функціонування плаценти. Ці віруси відіграють важливу роль в ембріогенезі, допомагаючи боротися з інфекційними вірусами у створенні нейронних мереж головного мозку людини тощо. У процесі еволюції сформувалися не лише антагоністичні, а й симбіотичні відносини вірусів з іншими організмами. Так, мутуалізм вірусу і гриба дає змогу просу витримувати високі температури. Вірус швидкого закручування тютюну збільшує плодовитість, тривалість життя комах білокрилок у дванадцять та шість раз відповідно, якщо вони живляться на заражених вірусом рослинах тютюну. Отже, віруси є потужним еволюційним чинником, і кожна форма життя на Землі зазнавала і зазнає впливу вірусів у минулому і теперішньому часі. Як віруси використовуються у біологічних методах боротьби зі шкідливими видами? Біологічні методи боротьби – це використання вірусів організмів або продуктів їхньої життєдіяльності для запобігання або зменшення шкоди, що її завдають шкідники. Метою біологічних методів боротьби є не повне винищення виду, а утримання його кількості на оптимальному рівні. Вперше біологічний метод боротьби з використанням вірусів застосували для боротьби з кроликами в Австралії. Популяцію цих тварин заразили вірусом міксоматозу. Хвороба швидко поширилась і призвела до загибелі дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка кролів, що на певний термін знизило їхню чисельність. У кроликів, які вижили, сформувався імунітет проти міксоматозу. Для боротьби з цими тваринами дещо пізніше почали застосовувати вірус геморагічної лихоманки кролів.
Найчастіше використовують віруси для боротьби з комахами-шкідниками. Наприклад, представники бакуловірусів можуть спричиняти поліедрози й гранульози у таких комах, як непарний та кільчастий шовкопряди, американський білий метелик, соснова совка, пильщики та інші. Ілюстрація п'ятнадцять. Так, в Канаді, в провінції Онтаріо для боротьби з ялиновим пильщиком використали вірусний препарат поліедрозу. Хвороба різко знизила чисельність шкідника і було збережено великі площі лісів. З метою збільшення патогенності вірусів у їхній генетичний матеріал вбудовують чужорідні гени. Наприклад, у геном вірусів поміщали ген отрути скорпіонів, гени гормонів, що порушують нормальний розвиток комах. Отже, використання вірусів для боротьби зі шкідниками є перспективним напрямом у застосуванні біологічних методів. Ставлення. Біологія плюс геометрія. Ікосаедрична форма. У багатьох видів вірусів – аденовіруси, віруси поліомієліту, герпесу, папіломи – віріони мають правильний багатогранний капсид у вигляді ікосаедра, всередині якого міститься нуклеїнова кислота. Що таке ікосаедр? Чому ікосаедрична форма є вигідною природною структурою?